Добрий день, мої любі! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Вже вовсю гуляє весна, все яскравіше і тепліше гріє сонечко. Природа прокинулась і радіє теплу. Настала пора, коли ми бачимо багато гарних різнобарвних квітів. А ваші мами люблять квіти? Пропоную вам зробити гарний подарунок – букет із квітів. А малювати ми будемо нетрадиційним способом. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлики, целофановий пакет та листочки. Зараз я вам покажу, як малювати квіти за допомогою целофанового пакету. Спочатку треба зав'язати на кінці вузол. Нам цьому допоможуть наші батьки. Ось такий вузлик. Так. Робимо ось так. І дмухаємо в пакет повітря. І робимо кульку. У нас повинна вийти ось така кулька. Уважно подивіться, як я буду малювати. За допомогою великого пензлика набираємо оранжеву фарбу та наношу на кульку ось так. І міцно притискаю його до аркуша. Ось така вийшла в нас квітка. Ще раз так роблю. І ще одна. Ще раз так роблю. І ще одна. Зверху наношу інший колір. І теж таким же чином притискаю. Беру ще один колір і так само роблю. Ось так. Жовтою фарбою роблю серединки у наших квіточок. За допомогою ватної палички зараз будемо відокремлювати серединку нашої квіточки. Ось так.
Зеленою фарбою робимо стебельця. Жовтою фарбою зробимо ще маленькі квіточки за допомогою ватної палички. Ось так. За допомогою листочка ми зараз відштампуємо листя на нашому букеті. Ми його перегортаємо на інший бік, і де у нас тут прожилки, ми намастимо зеленою фарбою. Та робимо ось такий відбиток. Так, один, так декілька разів. Ще робимо ось тут відбиток від листочка. Ось який гарний букет вийшов у нас. Малюємо, у вас все вийде. Квіти для мами – радість, квіти для мами – диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Чекаю ваші букети. До побачення, малята!